Доброго дня, друзі! Я вас знову вітаю на каналі Академія здоров'я доктора Голода. І ми з вами тиждень тому почали дивитися досить цікаве відео. Це є відеопрезентація доктора Голода про масажер для стоп. Але це тоді ще, коли я раніше про нього розказував, це одинадцять років назад. І, власне кажучи, цікава тема була перервана. Занадто довге відео, щоб подивитися його за один раз. Тому сьогодні, очікуйте, буде продовження цього цікавого відео. Ну що ж, поїхали дивитися другу частину. Друзі, крім масажу стоп, обладнання дає можливість робити ще деякі види масажу. От перший із них – це є масаж наших долонь. Показували вам, як це робиться? Mm-hmm. Зараз ми попробуємо ще раз подивитись. Я не знаю, ви без е, мікрофона будете мене чути?
Да.
Я голосно буду говорити. Перше. Ви встановлюєте свою, свої долоні от таким от чином на біомат. От, отак, бачите? І починаєте перекладати долоні. Отак.
Мгм.
Толку майже ніякого. Толку майже не буде. Я вам покажу різницю. А тепер правильне використання. Ви ставите руки і опираєтесь в них. А оце вже більше, да? І теж перекладаєте руки. Тут же ж і точечний масаж.
Отжим на руках, да?
Правильно, те, що я зараз покажу, це не зовсім добре. Набагато краще, коли ви поставите його на крісло, а самі стаєте як в положенні упор льожа. Да? От тоді ви опираєтеся вагою свого тіла на долоні. От тоді у вас масаж буде в рази сильніший і в рази ефективніший. Наступне, <clears throat> ну, це коли людина ставить одну руку і другою рукою першу перетискає, а потім навпаки. От таким от образом. Бачите, що виходить? Видно, так? Да? Зміни на долоні. Так от дивіться, це є види масажу долонь. Масаж долонь триває дванадцять хвилин, дві на гарячому, дві на холодному. Ну і так само ми переходимо. Друзі, дивіться, для деяких захворювань, я буду сьогодні на цьому акцентувати увагу, вам потрібно не дванадцятихвилинний масаж, а двадцятичотирьоххвилинний, при якому ви дванадцять хвилин масажуєте руки, а дванадцять хвилин масажуєте стопи. От така от особливість. Дивіться, далі, крім масажу долонь, є ще деякі види масажу. Ну, деякі види в плані того, що це перший, це от масаж ноги. Людина ставить ногу на біомат і починає так от обертати її. Я не знаю, чи корейці це придумували такий масаж, але у нас його придумали. Далі, дивіться, я знаю людей, які на біоматі сидять і прогрівають собі промежину, лікують геморой. Кстати, класні результати отримують. Я знаю людей, які лежать животом на біоматі. Я знаю людей, які лежать на біоматі і масажують спину. Я знаю людей, які на біоматі сплять. Ви уявили просто?
Я теж ні, ну але от спить на біоматі. Я знаю людей, які на біоматі гріють вухо. М? Я знаю людей, які дихають над біоматом, накривають простинкою, дихають, іонізація повітря. І навіть хтось мені казав, гріють щитовидну залозу. Я не уявляю, як це робиться. Но це характеризується одним гарним таким російським прислів'ям. Голь на выдумки хитра. Почему? Єсть у людей біомат, і вони хочуть його використати от і до. І в принципі це правильно. Тому що якщо людина заплатила, вона хоче використати обладнання на повну потужність. І це є правильно, якщо обладнання вдома не перепочиває. І вся сім'я масажується, і всякими різними видами масажу. Це є правильно. Це є повноцінне використання обладнання. Пробуйте, експериментуйте, все в ваших руках. Друзі, я хочу ще поговорити зараз з вами про одну досить цікаву тему, важливу тему, тема протипоказів. Кому не можна. Це важливо. Дивіться, перше, саме головне. Запам'ятайте, в обладнання немає протипоказів. Немає протипоказів взагалі. В обладнання є лише тимчасові обмеження. Тобто обмежено використовувати обладнання на повну силу, але певний час і певним людям. Я зараз поясню. Дивіться, вагітність, друга половина вагітності. Це не є протипоказ повний, це є обмеження. Стояти з великим животом на обладнанні буде досить проблемно. І через те рекомендується, щоб жінка в таких випадках сіла, їй під ноги ставлять біомат, вона сидячи переставляє ноги. От вам і використання для вагітних. Тобто це не є заборона. Це є просто о, о, певні умови, певне правильне використання. Друге, дивіться, бачите на екрані рани на стопі? <clears throat> При наявності отаких ран ми, в принципі, не використовуємо біомат, щоб стояти на ньому. Але от сидить людина і підставляємо під ноги, і тоді людина переставляє ноги. Дивіться, біомат не використовують люди при важких захворюваннях, інфаркт, інсульт, лежачі. Поки вони лежачі, толку ніякого. Користі не буде. От коли після інсульту дозволяють уже сідати, вже тоді підставляють біомат. Коли дозволяють вставати, от тоді стають на біомат. Розумієте? Я вам зразу скажу прямо, є люди лежачі. Чули за таких? Два-три роки лежать. Для них біомат користі не дасть. Якщо вони не можуть навіть сидіти, то біомат так, що підставляти під ноги, це не дасть результату. Розумієте? З цим будьте уважні. Тобто, щоб використовувати біомат, людина повинна хоча б сидіти. Хоча б сидіти. Далі, дивіться, переломи. Ви знаєте, що при переломах дають гіпс і забороняють опору на ногу, так? От поки не можна опиратись на ногу, поки не можна і біомат. Як тільки дозволили опору на ногу робити, можна ставати на біомат. Далі, вени і тромби. Запам'ятайте, вени і тромби – це не тільки проти, не протипоказ. Це є перша ж хвороба, при якій і застосовується біомат.
Для лікування, так, це є перша із хвороб, при якій біомат застосовується для лікування. При венах, при тромбах. Зараз моя наступна презентація, буду про це говорити. Да, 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 да. Дивіться далі. Е, при чому ще бояться люди? Рак, онкологія. Друзі, не то, що не, не можна боятись. При онкологічних захворюваннях, рак, пухлини, доброякісні пухлини, цей метод дає прекрасні результати лікування, причому є самим безпечним. Далі, що бояться люди? Серцево-судинні хвороби. Наоборот, називається обладнання, пам'ятаєте як? Друге серце. Це є засіб для лікування серця. Високий тиск. Це є перший засіб для збивання тиску. Чого ще бояться люди? О, гарне питання, при якій температурі? А я говорив, якій температурі, якій? І тільки сімдесят. І тільки сімдесят. Я сьогодні на протязі дня буду ще читати чотири презентації саме про захворювання, і ви побачите, як треба правильно використовувати обладнання для лікування тих чи інших захворювань. Страхів не повинно бути. Тут немає протипоказів, чи не можна, а ми... Можна всім, можна, причому самий безпечний із всіх обладнань. Але е, будуть свої особливості, я буду сьогодні говорити, що треба зробити, щоб використання було правильним і максимальні результати в людини.
Друзі, я думаю, на цьому ми закінчимо сьогоднішнє відео. Я знаю, що ви хочете отримати продовження, хочете слухати, що буде далі. Далі буде якраз саме цікавіше. Далі будемо говорити про хвороби. Але хай це вже буде все в наступному відео. Не все за один раз, щоб не розтягувати, не затягувати відео і не стати дуже вже для вас скучним. Тому до зустрічі у наступному відео. Чекаю вас на каналі Академія здоров'я доктора Голода наступного вівторка. До побачення, друзі!